Обстріл російськими військовими Херсона розпочався близько 10-ї вечора 19 грудня, розповідає місцевий житель Володимир Шевченко.
Вечором телевізор дивилися, воно як бахнуло, почала, ударила со стороны Вонючки вот, по этим самым, а потом уже отсюда два прилета. Три прилета було. Притом таких стекла летіли. Ну, я тут живу в цьому домі, то вони всі, так сказати, стекла повилітали всі. Гараж розбомбило. Стекло, стекло, стекло. Лобове, заднє і бокове. Воно так завелось. І сам гараж, він трошки ось розвалився, там видно, стінка почала падати.
Біля багатоповерхівки пошкоджені усі гаражі. Любов приїхала допомагати доньці прибирати наслідки руйнувань.
Були якраз вдома, дитина лягала спати. Після першого прильоту вони заховалися у ванній кімнаті, так перечекали обстріл. Дитині 9 років, перелякалися, звісно, поїхали ночувати в частний сектор до бабусі.
Это мало того, что залита была квартира, здесь вот так вот было воды по подоконник, когда Каховка. Ну и вот вторые результаты, он чи к соседям попало, не знаю, чи от соседей или от нас.
Валентина показує свою квартиру після нічного обстрілу міста.
Утром был второй еще прилет.
И вот это зруйнувало у вас.
После утреннего разбила вон трубу, разбила газовую, вон.
Слов, какие слова, все и так понятно. Мой сосед с пятого этажа, у него тоже прилет был, его ранило. Скоро его забрала, оказывали ему помощь.
У меня осколками там.
Осколками?
Ну, стеклами.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, 19 грудня близько 22 години російські військові атакували Херсон дронами та із реактивних систем залпового вогню. По місту минулої доби випустили 36 снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджені будинки, багатоквартирні, підприємства, транспортне підприємство, медичний заклад, дитячий садочок. Внаслідок вчорашнього вечірнього обстрілу Херсону постраждали 9 людей, з них 4 дитини. Це дворічна дівчинка, чотирьохрічна дівчинка, 10-річна дівчинка та 13-річна дівчинка. Сім'я з трьома дітьми, 28-річна жінка та троє дівчинок зараз в лікарні. 13-річна дівчинка отримала допомогу на місці. Ще в Антонівці внаслідок прильоту артилерійського снаряду постраждала подружня пара. Їм також надана допомога, зараз знаходяться в лікарні.
Під час обстрілу зруйнований склад гуманітарної допомоги Червоного Хреста України. Поранених серед співробітників та волонтерів немає, розповідає виконувачка обов'язків голови обласної організації Лариса Марченко.
Внаслідок ворожого обстрілу Було зруйновано склади з гуманітарної допомоги, які належали Українському Червоному Хресту. Матеріальні цінності постраждали від вогню внаслідок пожежі, яка супроводжувала обстріли. Наразі йде інвентаризація з тим, щоб ми вийшли на точні цифри нанесених збитків. То була гуманітарна допомога для населення Херсонщини.
Через масовану атаку пожежі у місті ліквідовували до ранку, розповідає речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
В Херсоні та в передмісті армія РФ атакувала об'єкт критичної інфраструктури, заклад освіти, поштове відділення, складське приміщення та житловий будинок. Також на території підприємства горіло 6 автомобілів та конструктивні елементи навісу. Під час гасіння пожеж вогнеборцям доводилось відходити в безпечні місця та перечікувати повторні обстріли вже в укритті. До самого ранку рятувальникам довелось ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.
Минулої доби під російськими обстрілами були і населені пункти Бериславської та Тягинської територіальних громад.
Вчора ворог атакував місто Берислав, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив неодноразово удари по житловим кварталам міста, в результаті чого пошкоджень зазнали приватне майно мешканців. Також, використовуючи реактиви системи залпового вогню та артилерію, обстрілював населений пункт Тягінка. Загалом за добу маємо 5 поранених осіб, троє людей отримали поранення в місті Берислав та двоє отримали поранення в селі Тягінка.
Загалом минулої доби російські військові 82 рази обстріляли територію правобережжя Херсонщини, випустили 356 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.